Я просил вас запомнить Витова, чтобы
Тобто,
Запомнили, да, я вот запомнил.
сравнили. Да?
да, дивіться, в чому, в принципі, проблема, що ми говоримо про ґрунтове різноманіття.
Витов.
Це ніби з однієї сторони добре, бо чим різноманітніша система, тим вона стійкіша.
Тише.
Але з іншої сторони, для прикладного використання особливо, важко орієнтуватися, бо ми кажемо, що є типовий ґрунт, сірий лісовий, і ми на карту наносимо сірий лісовий ґрунт для цієї території.
Нанесли типове.
Средняя температура по больнице.
Там, да, в десятки, може, тисяч кілометрів квадратних іноді навіть. А реально ми бачимо, що на відстані в 100 метрів ця ситуація різко змінюється.
І навіть той сірий лісовий взагалі від класичних сірих, да, відрізняється сильно.
І
Да.
то відрізняється.
А і ще й тут абсолютно відрізняється.
Бо завтра ми побачимо ще один сірий лісовий.
Ну, тобто.
І от, власне, ця конференція в моїй голові виникла 15 років тому, коли я тут бродив.
Ага. Ну ты и тормоз.
<laughs> Коли я тут бродив і думав, а я ще тоді не був професором, так що ти спокійно. А мені казали, мої вчителі казали, типовий ґрунт.
Тормозов, да? Тормоз, знаєш? Ні.
Ґрунт, який представляє всю територію, типовий ґрунт сірий лісовий.
Глупый глупый.
І от я йду копаю і бачу, та нема сіро-лісового.
Хамулець.
Глупый глупый.
Копаю там, ну я його назвав бурим, як я вам казав. Бурий, нема сіро-лісового, всі говорять сірий лісовий.
О, да.
Я думаю, ну, а чого не звести продвинутих професорів сюди?
Знімати на відео.
Вони побоялись приїхати, багато з них, бо тут не можуть відповісти на питання, які їм задаш.
А ти це, ти і на відео десь знімеш. Дивись.
А де ваш типовий ґрунт?
Будеш знімати отак, щоб ось тут,
Полупана сюда.
О, Полупана треба було привезти сюди.
щоб камера була тут.
Навіть нашу Світлану Михайлівну Польчину треба було привезти, в неї концепція типового ґрунту.
Відео оф.
А це, до речі, вона.
Що 8 2.
Більшість цього притримуються. І от вони, от Юрій Леонідович пішов, от типовий ґрунт, а ми маємо нетипове бачення. Так? Тобто це не той ґрунт, навіть який ми бачимо.
Фотографа лови, опа.
Отже, все одинаке, крім одного.
Нажмеш на кнопку, потім знімеш поперек маячка.
Що тут створює оцю проблему?
Грунтовно.
Ми бачимо вирівняну діляночку оцю, так?
А ты посмотри, элювий какой мощный.
І з усіх боків схили. Ці схили трошки сувні є, ну в цьому місці вони зафіксовані, але в принципі є.
Елементи дерев'яні є.
Не зафиксировал.
І от це є фактично підніжжя схилу. Дивіться, схил закінчується і його підніжжя.
Угу.
І оцей додатковий притік вологи створює якісь додаткові ґрунтоутворюючі процеси, які змінили обличчя ґрунту.
Угу.
І ми вже бачимо ґрунт, який виглядає зовсім по-іншому, ніж тільки що ви бачили.
Красивый.
І тим паче це не є сірий лісовий абсолютно. Ну, можна говорити.
А як його назвати?
Ясно-сірий.
Ну і зараз ми його прокоментуємо.
Зараз запишемо швиденько назву.
Ясно-сірий, да?
Там він записаний по ВРБ у нас як ретісол, так?
Называем. А? Не? А что, темный?
Та ні, це багато підзостий, да.
Володимир Андрійович, як ретісол він записаний по ВРБ.
Це ретісоль, так, альбіолісоль точно.
Так. А ми його називаємо у нас тут на Прикарпатті наша українська назва бурувато-підзолистий. Як правило, поверхнево-глеєний, бо застій вологи 300
Це
Элювий какой огромный.
так, відбувається.
важливо, то не елювій, алювіальний ґрунт.
Поверхнево-глейний ґрунт.
До того ґрунту в назві треба було додати кальцик, альбік, лювісоль, типова назва, і суфікси сілтік, лоамік, котанік.
Ага.
Це єдине, що не додано, щоб ви запам'ятали, хто там собі фіксував. Тепер вертаємося до цього ґрунту. Правильно абсолютно сказав Юрій Михайлович, що ця обстановка, в якій формувався цей ґрунт в даний час, абсолютно відрізняється від тої. Хоча, здавалось би, в глобальному все так само. Але подивіться, який там схил пологий, але вода має де розігнатися і спокійно і по схилу, і внутрігрунтово проходить.
І, одну секунду, я просто пригадуєте, в нас що в науці, коли ми щось хочемо доказати, принцип єдиної різниці.
І тут маємо застой. Да.
Тобто всі чинники одинакові, щось одне відрізняється.
Угу.
І ми тоді беремо і робимо на цьому науку справжню. Бо якщо відрізняється 2-3 чинника і більше, це вже багатокореляційний аналіз, це множинна, да, Марик зараз продовжить. А в нас тут є принцип фактично єдиної різниці зараз за умовами.
Шикарно.
Прошу, Марик.
Еще возможно взять внимание на такое, что это может быть не такая то самая порода, потому что здесь может быть такой старый, очень высокий тарас, я не знаю, как это сказать.
Порода разная.
Тераса, тераса.
Терраса, терраса, да.
Терраса, да. Когда мы посмотрим на гран состав, там вы говорите гран состав, да?
Он облегчился. Здесь облегчился по сравнению с тем.
Почему?
Стало легче.
Да, да.
Не, значит,
Почему?
Порода мягче.
Да. И то может, и ты говоришь, что только один фактор, может быть два фактора.
да.
Я не даю есть или нет, но может быть два.
Да, может быть.
Они выделяют.
Да, но я дальше
Посмотрите на эту.
Переходной, я вижу, элювиальный, потом переходной идет.
продолжу. Почему это вы видели реку, мы называем струмок тут, то есть маленькая речушка, да,
Хороший.
Паузу.
потічок. Вона сюди не могла діставати. Тобто тут в процесі розвитку могли бути стьокові води, похолодання, так, коли лідник, от якісь тоді процеси перезволоження могли впливати. Вторинні. Делювіальні талус могли бути.
Да.
Но алювіального тут внизу не може бути, бо Речка далеко.
А 15 лет тому назад? 15 тысяч лет тому назад?
15 тысяч лет назад тоже, потому что уже уровень прута, мы должны ориентироваться, куда река впадает.
Тоже, да?
Река впадает в пруд.
Да?
И за это время уровень прута не был столько
Да?
Сразу питання.
высоко поднят, чтобы эта территория была
Хорошо.
Сразу питання.
обезвожена. Да, пожалуйста.
Хорошо, хорошо.
Прут, горная, гірська река, горная река.
Ну, в даному випадку
Она, конечно, имеет свойство меандрувати. Кто нам отвечает, что вот 15 тысяч она была тут?
немає, є дані, геологи мають дані, да.
Не, наоборот, равнинные речки больше мандруют,
Рівнині більше мандрують, але діло не в тому,
Да?
чем
є ж дані, ми говоримо за Прут і за Дністер, це порядка 1 миллион лет, когда они могли, территория сильно опускалась, вот когда вот этот вынос с Карпат, Карпатская галька, значит, Карпатская яшма,
На повені 2008 року.
А этот район шел вниз, да?
да, не, этот район поднимался вместе, но тогда был,
Поднимался.
альпийское понятие.
да,
Альпийское понятие.
Скажите,
альпийское понятие 60 миллионов лет началось.
Тиса ж горная река, Тиса?
Тише, да.
Тиса горная река, уверь, Юрий Ильич, одну минуту, в верховьях, как и Прут в верховьях,
Тиса. Вот смотрите, вот до Тисы там километров 5, больше, наверное.
В
потому что
А по
верховьях, да.
сейчас,
венгерской равнине она
Горное верховье.
да, она дальше В Мадярії, так, в
низменная.
Вот
Угорщині, вона переходить вже в рівнинну ріку. Так.
Равнинную, да.
я описываю равнинный грунт, все.
І Прут також.
И мне Вадик Соловей говорит, здесь была Тиса.
Нет, здесь никогда.
Нет, там, где 10 километров.
В чем интерес?
Я, говорит, меандрувати може і.
Нет, главное, коллеги, главная река был Черемош.
В низине.
А дальше Прут перехватил, это геологи знают, есть такое явление в природе, это когда одна река забирает притоки другой, и вот в таком диапазоне оно изменялось, потому что Черемош был главной рекой, а Прут приток.
Мгм. Мгм. Мгм.
Потом изменилось, Прут перехватил часть стока Черемоша, и сейчас уже считается наоборот.
Скажите, вот это светлый горизонт, вы вважаєте его элювиальным?
Это горизонт, зараз Володимир Володимирович буде говорити там біля нього детальніше, це горизонт, який зв'язаний із застоєм вологи на поверхні, так?
Светлый это?
Да. І з вимивом
И выпадение по закону
вниз.
Ну да, да.
Стокса, выпадение этих самых взвешенных
Що взяти?
Тобто оце
частиц.
Лесеваш опять-таки?
Не знаю, как они его назовут.
все-таки тут головний оцей чинник, притік додаткової вологи до цих схилів.
Мгм.
Бачите?
И промыло.
І він от створив цю картину візуальну, яку ми бачимо. А хімічний аналіз і показники, що ми час не затримували, ви можете подивитись в путівнику з відповідними коментарями, а чи там був перенос глини сирі, чи там вона на місці.
Це ж не чернозем.
Тобто по клей, по вмісту мулу дивимося і знову ж таки по вмісту клею. Прошу, Володимир Андрійович, бо я
Да. Ні, абсолютно вірно.